Ну, мабуть, і ти докумекаєш. Володимир, то ти у Бога віриш чи ні? В центрі сюжету у нас головна героїня Анімант, або скорочено Ані, не Аня, вирізала якихось монстрів, ось за це реально лайк. І постійно е, шиперить її з кимось, постійно влаштовує якісь побачення, спокуслива пропозиція. Книга просто ідеальна. З мінусів це бісячі персонажі. Це фуфло, це нецікаво, це бридко читати. Тут є підлітки, тут є багато підлітків, тут їх дуже багато. Але чи все тут таке, як здається? Дві зірочки. Пам-парам-пам, вгадайте, в кого закінчилась пам'ять на телефоні. Всім привіт! Мене звати Сашко, це канал, на якому ми говоримо про книги. Радо вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу поділитися з вами майже десятьма книгами, які я прочитав за останній час. Приблизно ми обговоримо період з травня по липень. Це мій улюблений формат, прочитане, можна казати багато, але я стараюся все ж таки казати по суті, тому сподіваюся, що це відео не буде настільки перенавантаженим, яким воно може бути. І найголовніше, я хочу, щоб ви зробили для себе висновок, чи варто читати ту чи іншу книгу з переліку, який у мене тут сьогодні є. А зараз я пропоную починати. І перша книга «Служниця одружується». Друга з половиною книга у серії «Служниця» авторки Фріди Макфаден. І, на жаль, це була найгірша книга півріччя, це була найгірша книга, про яку я розповім у цьому прочитаному, і отримала вона дві зірочки. Дуже коротко, чому мені ця книга не сподобалась та які її сильні сторони, якщо вони є. Справа в тому, що я вже говорив про цю книгу на каналі, тому не хочу повторюватись. Фріда Макфаден написала цю книгу для того, щоб закрити прогалину між другою та третьою частиною, прогалина, яка складає одинадцять або більше років. І вона цю прогалину закриває одним днем. Днем, коли служниця, власне, одружується. Я можу погодитись, що ті події, які там описані, і те, про що там розповідається, в принципі, воно пояснює частково ті великі переміни в житті Міллі у третій частині. Але, ну, come on, за один день описати одинадцятилітню історію, ну, це якби не допомагає. Але мені сподобалось, що деякі сюжетні дірки, які я думав, що вони є, авторка їх все ж таки не допустила. Це мене порадувало. З особливостей цієї книги це новела, тобто тут приблизно сімдесят-вісімдесят сторінок, книга тоненька, просто максимально. В неї ще втиснули початок третьої служниці, звернення авторки до читача, про авторку, про книгу, і все одно книга така тонюсінька-тонюсінька. На жаль, у мене її зараз немає, тому що я її на буксвопі віддав, але я хоча б показую вам її обкладинку уже вдруге. А зараз від Фріди Макфаден пропоную перейти до Фріди Макфаден.
Вам не почулось. Справа в тому, що наступна книга – це «Вчитель». Книга, яку також написала Фріда Макфаден, яку я також прочитав і, більш того, прочитав після «Служниці». Ну що ж, одразу скажу, книга прикольна, вона мені подобається тим, що вона підіймає настільки важливу соціальну тему, про яку замовчують, про яку не говорять, якої бояться, яка є тригером для більшості читачів цієї книги. І я думаю, ви вже здогадались по назві цієї книги, це «Вчитель». Це стосунки між вчителем та ученицею або учнем. Ну, це ви вже дізнаєтесь, коли прочитаєте. Чому мені це сподобалось, на відміну від інших читачів? Тут це не романтизується, як в якихось дарк-книгах, да? Тут це показано скоріше як, власне, проблему. А авторка не рефлексує стосовно цього багато, тому що це не ціль цієї книги, це просто трилери для відпочинку, для розгрузки. Але все ж таки Фріда Макфаден підіймає цю тему для того, щоб створити з цього сюжет. І вона робить різні сюжетні повороти, різні стовпи, так би мовити, сюжетні, на чому будуються всі якісь любовні лінії, якісь детективні, трилерні, ненависні лінії. Все от базується на цьому вчителі. Але якщо ви знайомі з Фрідою Макфаден, ви знаєте, що вона просто такі книги не пише. Вона завжди дає якісь, скажімо так, неправдиві свідчення або щось, на що ти звертаєш увагу, а потім воно виявляється зовсім інакшим. Тобто такі неочікувані штучки. І саме цим і славиться Фріда Макфаден, і саме тому мені ця книга не дуже сподобалась. Чесно скажу, що вона мені не сподобалась із-за моїх очікувань, не тому, що книга слабенька. Справа в тому, що я думав, а чи вміє Фріда Макфаден писати в іншому стилі? Можливо, для цього мені треба було б взяти її бібліографію, перечитати, подивитись і вибрати щось, приблизно по відгукам, по рецензіям. Але я вирішив, а візьму-ка рандомну книгу, яку видав Віват, і спробую знайти щось новеньке. Не знайшов, розчарувався. Ну, якось не дуже чесно виходить, да, по відношенню до цієї книги. Загалом книга класна, але е, просто це не те, що я шукав саме в той момент. Е, стиль авторки, сюжетні повороти, вони прикольні, вони дійсно мають сенс, окрім останнього. Якщо ви читали і знаєте, що сталося з Джеєм, то окрім цього було все ідеально. Але просто трішечки піднабрито цей стиль, тому що я вже читаю шосту книгу Фріди Макфаден, і якось воно трішечки приїлось. Тож оцінка три бали, переходимо до наступної книги. До автора наступної книги у мене є лише одне запитання. Володимир, то ти у Бога віриш чи ні? Справа в тому, що Володимир Станчишин, автор книги «Для стосунків потрібні двоє», в одному місці пише Бог з маленької, в іншої з великої. В третьому місці він говорить взагалі про якусь силу, типу вірите ви в неї чи не вірите, або пропонує на вибір вірити в щось, або в когось, або будь-що ти хочеш. Коротше, я не зрозумів, чи віруюча він людина, чи ні. Хоча він займається з дітками, які інклюзивні, він психолог, він працював в різних християнських центрах, де допомагають, власне, дітям з інклюзією. І тому трішечки такі спірні почуття у мене стосовно цього автора, от, але, ну, вже як є.
Мабуть, він просто дуже толерантна людина і тому говорить: хочеш вір в це, хочеш вір в це, навіть якщо це там якась точно вигадка, все одно вір, якщо тобі так комфортно. Ну і в принципі ми можемо з цим погодитись, але все одно позиція цікава. Ну да ладно, давайте обговоримо саму книгу. І перше, що мені в ній не сподобалось, це оманлива обкладинка. Подивіться на цю картинку, на цю назву. Як ви думаєте, про що ця книга? Коли я вперше побачив цю книгу, я подумав, ну тут, мабуть, щось про стосунки між чоловіком та дружиною, ну або там хлопцем та дівчиною. Як їх правильно будувати, як вирішувати конфлікти і так далі. Я би сказав, що тут максимум половина книги про це. Інша частина книги – це про стосунки в сім'ї в цілому, частина книги про залежності. І так, я розумію, що залежності впливають на стосунки між двома людьми, але знову-таки вони тут розглядаються з точки зору навіть цілої сім'ї або просто дружби. Автор говорить про виховання дітей, про те, які бувають патерни, які бувають складнощі, про те, які бувають лайфхаки в цьому а, процесі. Але ось що мені сподобалось. Автор книги дійсно розбирається в темі, він досліджував матеріал, і у нього є і практичний досвід. Коли я беру якусь книгу в жанрі нонфіку, перше, що я роблю, я відкриваю задню сторінку. І коли я її відкриваю, то я доходжу до бібліографії або ж до списку використаної літератури. Ось, бачите? У нас пів сторіночки, дві повні сторіночки і півтори сторіночки. Це все. Тобто, загалом у нас тут чотири сторінки друкованого тексту, список використаної літератури. Тобто автор не пише свої видумки, він не пише якісь просто свої роздуми, він не базується на досвіді, який він почув від інших людей. А він читав літературу, він працював у різних центрах, він практикуючий психолог, і виходячи на основі цього всього, він пише цю книгу. Ось за це реально лайк. Одне з того, що я виніс для себе з цієї книги, це така цитатка, можна сказати, від мене. Стосунки – це про двох та більше людей. Стосунки бувають не тільки романтичні. Я про це постійно людям кажу. Інколи, коли я говорю про мої стосунки з друзями, про стосунки з Богом і так далі, ми завжди думаємо, що стосунки – це щось романтичного характеру. А насправді це ж не так, не обов'язково. Інколи стосунки можуть бути просто банально в сім'ї, між батьками та дітьми, дітьми, внуками та бабусем, бабусем та дідусем, бабусею та дідусем і так далі. От, тому, да, стосунки бувають і з друзями, і, звичайно, і романтичні стосунки з особою протилежної статі. Пам-парам-пам, вгадайте, в кого закінчилась пам'ять на телефоні.
Друзі, привіт з майбутнього. На жаль, після того, як закінчилась пам'ять на телефоні, я знімав на інший телефон, і там з кольорами повний треш. Я не дуже володію навичками цвітокорекції в DaVinci, тому відео, на жаль, буде не настільки якісним. Ну, типу, я міг би ще витратити день-два на те, щоб це пофіксити, але тоді відео виходить не по графіку. Тому, sorry, я постараюсь в наступному відео це залагодити. Наречена Алі Гейзелвуд. Реально нічого говорити за цю книгу не буду, тому що у мене про неї є окреме прочитане, окремий відос, присвячений цій книзі. Ви його можете знайти за цим посиланням і там дізнатись про цю книгу все. А тут я лише скажу, що поставив їй чотири бали. Так, це щось ми вже до романтики перейшли. Легенди та лате автора Тревіса Болдрі. Це книга, яка свого часу мені дуже-дуже сподобалась, коли я її читав у червні. Ця книга у жанрі cozy фентезі, тобто затишне фентезі. І за що я її просто полюбив? За те, що вона дала мені оцей затишок. В цій же книзі реально ти, коли її читаєш, занурюєшся в такий світ, коли все добре, спокійно, можна заспокоїтись. І ця книга, вона допомагала мені справлятись з тим стресом, який на мене накладався у червні все більше і більше. Тому однозначно лайк. З цікавого це персонажі. Всі мають свій невеличкий лор, всі дуже харизматичні, цілеспрямовані, да, особливо головна героїня Вів, яка хотіла відкрити кав'ярню для того, щоб просто розпочати нове життя. Раніше вона заробляла на життя тим, що вирізала якихось монстрів. Коротше, вона була мисливцею за головами, як то кажуть. Ну і ось вона вирішує відкрити кав'ярню, почати варити каву, почати випікати булочки. І от розпочинає свій бізнес, у неї є помічниця, будуть та інші помічники, які будуть в цьому процесі разом. І всі разом вони будуть переживати злети, падіння. Але, що саме цікаве, у книзі є також і погана сторона, да, тому що є деякі вороги, які чи то залишились, чи то додались у Вів, і вони хотіли б якось їй завадити. І от головна героїня стикається не тільки з проблемами буденного характеру, по типу відкриття бізнесу, як то шукати клієнтів та все інше. Вона ще й стикається з іншими ворогами, які бажають їй зла і бажають їй, ну, навіть смерті, або просто хочуть щось у неї відібрати. Тому книжка ідеально збалансована в цьому плані, вона мені дуже і дуже сподобалась, оцінка чотири бали. Для тих, хто давно дивиться мій канал, ви знаєте, що в цьому році я хотів перечитати цикл Персі Джексон та Олімпійці. По правді кажучи, не дуже в мене виходить, але потрошечку йду, і я вже прочитав третю частину цього циклу Персі Джексон та прокляття Титана. Це такий екватор в циклі, да, якщо там п'ять книжок і шоста новелка, То третя частина – це вже половина, так точно. Книга не менш захоплююча, ніж попередні дві. Загалом цикл розповідає, я нагадаю, про Персі Джексона, це син Посейдона, бог морів. Події відбуваються у сучасному світі, але з рахуванням, що всі стародавні грецькі боги, монстри, герої, вони до сих пір живуть, ну і взагалі, що вони якби існують в цьому всесвіті. Але у Персі Джексона постійно є звичка втрапляти в халепи і рятувати світ. У нього є вірні друзі, які йому допомагають, але разом вони намагаються врятувати світ від глобального приходу Кроноса. Це титан, який володар часу, який свого часу хотів знищити весь всесвіт, але його розірвали на шматки. Але зараз він знайшов прибічників, які хочуть його відродити. І Персі Джексон в тому числі займається тим, щоб завадити, щоб зламати їхні плани. А третя книга насправді заставила мене сумувати, тому що деяких персонажей автор не зберіг, деякі персонажі посварились, злодії вижили, герої помирають, повний хаос. Коротше, кінцівка трішечки сумна. Але надія є, і у нас ще дві частини циклу, і я сподіваюся, що буде якийсь хеппі-енд. Глобально я то знаю кінцівку, тому що я перечитую цей цикл. Але якісь взаємодії між персонажами, хто точно загине, хто виживе, як злодії себе поведуть, ось про це я дійсно забув, і мені дуже і дуже цікаво, читаючи цю книгу, ностальгувати, намагатись згадувати, ну або просто дивуватись тому, що Рік Ріордан приберіг для нас. чотири бали. Зараз у нас буде серія таких товстих книжечок. От Персі Джексон теж не маленька, хоча тут небагато сторінок, всього чотириста вісімнадцять. І наступні три книги теж будуть на приблизно п'ятсот сторінок, а то й більше. І перша з них, яку я хочу показати, це просто неймовірна по оформленню та по контенту книга «Книжкові хроніки Анімант Крамп», авторка Ліні Ріна. Просто подивіться на цю обкладинку, подивіться на цей зріз ілюстрований. А, можете з усіх боків подивитись. А, ви можете подивитись на ці форзаци. Да, вони звичайні, однотонні, але книга виглядає, ну, як на мене, дуже подарунково і дуже і дуже гарно. Ну, прям реально зачотна книга. Ще раз гляньте на цей зріз. А, і ще можете подивитися на корінець. Це просто щось із чимось. Перейдемо до огляду цієї книги. В центрі сюжету у нас головна героїня Анімант, або скорочено Ані, не Аня, яка любить читати. Це дівчина-підліток, їй приблизно сімнадцять чи то дев'ятнадцять років. Вона просто обожнює читати, а ще вона ненавидить чоловіків. Ні, ну не те, щоб вона не любить їх, але просто її мама хоче, щоб вона одружилась, щоб вона швидше вийшла заміж і постійно е, шиперить її з кимось, постійно влаштовує якісь побачення, постійно каже: придивись на цього красеня або на нього, подивись, е, ти вже стара діва, ти не можеш одружитись, будеш потім жити сама І все це настільки на неї впливає, що у неї просто якась відраза до чоловіків іде. І це є однією з причин, чому Анімант так любить читати. Вона просто тікає у світ книжок, у світ захопливих сюжетів, у світ фантазій, де вона може просто відпочити від мами та її постійних сватань з іншими якимись чоловіками. Для неї з'являється спокуслива пропозиція переїхати на місяць у Лондон для того, щоб попрацювати у бібліотеці. І це для неї просто ідеальне поєднання. Вона буде без мами, вона буде жити сама, вона буде працювати в книжковій сфері. Це ну, просто як ми з вами, ми ж всі хотіли б працювати з книгами. Да? Це можливість не ходити на постійні бали, на постійні а, зустрічі з хлопцями, з чоловіками, які вона так не полюбляє. Але тут і стається зав'язка сюжету, тому що Ані, вона розуміє, що життя інакше. У неї з'являються різні друзі, у неї з'являються різні обов'язки, у неї з'являється власна робота, яка вимагає багато сил та енергії, і особливо тому, що там працює такий надоїдливий, жахливий бібліотекар Томас Рід, якого всі ненавидять, який змінював двадцять чотири помічники, і ось Ані двадцять п'ята, яка тут приходить і думає, що вона з усім справиться, але ні, він буде постійно їй заважати, ставити палки в колеса. Але чи все тут таке, як здається? З однієї сторони, вона думала, що вона осягає ідеальне просто життя, але з іншої сторони, тут буде багато викликів. Тому не все так просто, їй доведеться рости, рости розумово, рости духовно, рости психологічно. Їй дійсно треба буде стати дорослою та пізнати справжнє кохання. Звучить просто як початок якогось ідеального комедійно-романтичного фільму, але насправді це лише книга, яка зайняла велику частинку в моєму серці, яку я дуже полюбляю. Я до сих пір не знаю, чи то вона стала найкращою книгою місяця липня, чи то була інша книга, про яку ми поговоримо згодом. Окремий лайк цій книзі просто за те, що вона про книги, власне. Я майже не читав книги про книги, тому це був такий цікавий experience для мене. Ця книга навчила мене, що для того, щоб жити ідеальним життям, треба не жити по шаблону, треба не жити так, як хочуть того інші люди. Треба жити так, як того хочеш ти. Шукати себе, шукати своє щастя, шукати свої захоплення. І від цього тільки можна отримати власне щасливе життя. А інакше ви будете просто бігати за тим, що від вас хочуть інші люди, і, можливо, в їх очах у вас буде просто ідеальне життя. Тому що Анімант, вона могла одружитись за якогось багатія, за якогось красунчика, жити як в маслі, як в шоколаді, я не знаю, як, як в мармеладі, коротше. І у неї могло бути все.
Але вона при цьому була б нещаслива, тому що вона не там, де вона хотіла би бути. Вона була би в ідеальному житті інших людей, але не в своєму особистому. Плюси цієї книги я виділив три. Це планомірність розвитку сюжету, це розвиток головної персонажки та її наполегливість. Ну і третє – це, знову-таки, шикарне оформлення цієї книги. З мінусів це бісячі персонажі. Трошки її батьки, трохи її мама, інколи сама головна героїня, а інколи Томас Рід. Кожен по-своєму проявився, кожен інколи робив те, від чого вставали волосся дибки, і ти думаєш, ну, come on, ти маєш зробити так, ну там, вона тобі подобається, чи він тобі подобається, чи вона тобі неприємна. Ну, ти мав би якось інакше зробити. А персонажі інколи робили не дуже логічні дії. Ну, не будемо їх за це картати. І стосовно кінцівочки є також невеличке питання, чому персонажі зробили так, як вони зробили, чому вони чекали так довго на свої дії. Власне, те, до чого вони прийшли згодом, трошечки кумедно. Я розумію, що до цього сюжет йшов, я цього очікував, але думав, що це буде трошечки в іншій формі. Але загалом книга просто ідеальна, вона реально вартує своїх грошей, вона не з дешевих, вона коштує приблизно шістсот гривень, і це немалі кошти, але вони того вартують. Ну, як мінімум, це моя особиста рекомендація. І якщо я ще не оцінив книгу, чотири бали. Зараз ми будемо розглядати одночасно дві книги, тому що це цикл, і ви, мабуть, вже здогадалися, що мова піде про Піп Фіц Амобі. Це посібник з убивства для хорошої дівчинки та хороша дівчинка зіпсована кров. чотири та п'ять балів. Ось нарешті ми і дійшли до п'яти зірочок. Я думаю, немає сенсу якось окремо оглядати ці книги, а поглянути на них в комплексі, поглянути на них як на загальну історію. Звичайно, я буду намагатись говорити без спойлерів та якось натякаючи, які події були в першій книзі, а які у другій. Одразу скажу, цикл однозначно вартий уваги. Тут ідеально збалансована детективна складова та трилерна. При цьому є розвиток персонажів, є якісь любовні лінії, є якісь лінії, які чи то дружба, чи то фальшива дружба. Тут є обмани, тут є зради, тут є підлітки, тут є багато підлітків, тут їх дуже багато, і всі вони не завжди роблять правильні вчинки. Ну, на то вони і підлітки. Головна персонажка помиляється, головна персонажка росте, знаходить себе, шукає себе в тому, в чому вона майстерна та які її цінності. І, власне кажучи, я думаю, що оці перші дві частини – це такий великий introduction в третю частину, тому що у першій книзі Піпа, вона лише знаходить себе. В другій книзі вона зрозуміла, що це не зовсім вона, і вона намагається переналаштуватись. І коли вона нарешті себе знаходить, вона, на жаль, отримує важку психологічну травму, і це пов'язано з кінцівкою другої частини, про яку я, звичайно, говорити не буду, тому що це величезний спойлер. Наскільки я розумію з анотації третьої частини, що вона буде намагатись справлятись з усвідомленням того, ким вона є, і тієї небезпеки, яка на неї насувається ззовні. І оце все переосмислення, ця вся напруга, це просто ідеальне поєднання трансформації персонажки. От. І я сподіваюся, що коли я прочитаю третю книгу, вона мені сподобається. Тому що існує зараз два табори. Перший табір, в якому люди, прочитавши третю книгу, кажуть, що вона зіпсувала враження від усього циклу, це фуфло, це нецікаво, це бридко читати. А є інший табір, який говорить, що це просто прекрасно, що ідеальна кінцівка, ідеальне завершення історії, логічне, і якби ти не знаєш, де ти опинишся, в якому з цих таборів, чи десь посерединці. Тому дуже і дуже цікаво прочитати третю частину. Головний урок, який я для себе виявив, це те, що наполегливість – залог успіху у будь-якій справі. Якщо ми не будемо здаватись, якщо ми будемо йти до кінця, робити якісь кроки, то успіх, він не за горами, він буде обов'язково. А якщо ми будемо здаватись, якщо ми будемо сумніватись та коперсатись собі, то ну, ви далеко з місця не поїдете. Коротко ще про другу частину. А мені сподобалось розширення, так би мовити, всесвіту. Тобто тут переплетені різні персонажі, в тому числі з першої частини, яких ми знаємо, яких ми не знаємо, але вони були там десь на периферії. Вони ідеально доповнюють і продовжують цю історію. І мені дуже і дуже сподобалось розвиток та пошук головної героїні самої себе. А ось що мені не сподобалось, так це кінцівка. Не в тому сенсі, що вона взагалом погана, але є деякі моменти, які, ну, скажімо так, притягнуті за вуха, тому що здогадатись до розв'язки сюжету просто нереально. Авторка використала деякий прийом, він не читерний загалом, але, скажімо так, якщо ти очікував, що підлітка буде розслідувати цю справу і в неї вийде, то, ну, мабуть, і ти докумекаєш. Але е, тут настільки авторка закрутила і трішечки притягнула за вухи, реально важко здогадатись, або я думаю, все ж таки, що нереально. Але загалом враження це не дуже зіпсувало, тому що чотири бали – це висока оцінка. Ну і, власне, посібник з убивства п'ять балів, тому що тут ідеально збалансоване все, і кінцівка, і початок, і продовження, і персонажі, і головний конфлікт, і те, як він розв'язується. Тобто тут є деякі моменти, в які також важко повірити, але якщо ти приймаєш правила гри, то все стає на свої місця. І остання книга на сьогодні, яка також отримала п'ять балів, як ви вже здогадались, це книга української авторки Людмили Баран «Апельсин у калюжі». Та книга, яка отримала п'ять зірочок, не дивлячись на свій маленький обсяг. Хоча я не знаю, можливо, це і зіграло на руку. Це історія, яка розповідає про блогерку, про інфлюєнсерку Настю, яка настільки популярна в Інстаграмі, що, здавалося б, у неї ідеальне життя, багато рекламних інтеграцій і куди їй ще? У неї хлопець-красунчик.
Але інколи, маючи це все, ми знову-таки живемо нещасливо. Чому? Тому що, як і в цій книзі, ми живемо життями інших людей. Ця книга показує реальність, яка вона є сьогодення, коли люди залежні від соцмереж, від думки оточуючих, від того, а що подумають люди, а чи живу я правильним життям, чи живу я так, як треба жити. Хоча насправді треба дивитись на себе, на свої почуття та шукати себе. Саме цим і займається головна героїня цієї книги Настя, тому що, не дивлячись на те, що у неї є, здавалося б, світле майбутнє, тому що вона вже має якийсь капітал, вона має якусь популярність, у неї є підписники, вірна аудиторія, але вона все ще не там, де вона хотіла би бути. І ті стосунки, які у неї є, вони постійно викликають якісь сумніви. Чи то той хлопець, чи він мій суджений, так би мовити, чи ідеально ми підходимо одне одному, чи я йому потрібна. З цим усім Насті треба було справлятись. За цей невеличкий об'єм у двісті п'ятнадцять сторінок, у двісті двадцять навіть сторінок, їй доведеться провести саморефлексію, зіштовхнутися з новими знайомствами, згадати стару дружбу, якісь стосунки завершити, якісь стосунки відновити, якісь стосунки розпочати. І за це все я просто полюбив цю книгу. Я її не полюбив тільки за одне, за її об'єм. Мені не вистачило. Хоча, не знаю, можливо, додаткові сторінки були б тут зайві, і от в двісті двадцять авторка ідеально вклалась, і книга читається дуже легко, вона взагалі не напряжна. Тому це однозначна рекомендація, тому що всі ми живемо в епоху соцмереж, епоху залежності від уваги інших людей, в епоху залежностей, да, взагалі. І ця книга ідеально підкреслює ці всі тематики та апельсину калюжі, просто one love, і хочеться, щоб всі її просто читали. Ура! Нескінченно довге відео нарешті буде завершуватись. Друзі, я всім дуже дякую за перегляд. Ви неймовірні молодці, якщо додивились до цього моменту, мені дуже приємно. Будь ласка, напишіть в коментарях, які з цих книжок ви читали та які у вас є спостереження. Можливо, якісь книги я завищив оцінку або взагалі занизив. Можливо, ви не згідні з моєю думкою. І це нормально. Давайте подискутуємо разом, поспілкуємось. Підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Знову таки, рекомендую вам подивитись мої інші відео про наречену Алі Гейзелвуд або останні покупки. Там ви теж знайдете багато чого цікавого для себе, я сподіваюсь. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. Бажаю гарного дня, класних книжок та незабутніх вражень. Бувайте!